Друзі, усім привіт! Сьогодні виїхав на свої поля. Хочу зробити коротенький відеоогляд своєї кукурудзи. Зараз знаходжусь на ділянці поля. Тут в мене посіяний гібрид Меган від компанії Євросем. І ось так виглядає ця кукурудза. Сьогодні у нас п'яте серпня. Ось, друзі, маємо такий результат. Бачите, в кукурудзі вже фаза цвітіння. Беруть, ось наростають такі качани. Ну, качани вже хороші, такі досить масивні. Де нормальний рівномірний посів, там стабільно по два качани на кожному стеблі. Ось бачите. Навіть два, ось навіть намагається третій рости. Ось тут також один, другий. З цієї сторони, якщо дивитись, та ж сама ситуація, бачите, по два качани. Ну, правда, де густіше, там по одному качану буде. Ось такі, друзі, бачите, качани. Е, буквально пару днів назад у нас пройшлися дощі, тепер буде більше вологи і качани повинні ще краще наростати. Бо хто, друзі, з моїх попередніх відео пам'ятає, я вже, напевно, що з декілька разів казав, що цього року у нас на Львівщині трохи засуха. Дуже рідко перепадали дощі, температури там в день доходили до плюс сорок, до плюс сорока градусів. Ну, засуха. Це навіть ось добре видно, бачите, ось такі тріщини. Ось дивіться, бачите. Ось такі тріщини. По кукурудзі можна навіть подивитися, бачите, як бере сохне листя. Ось бачите, що нам наробила засуха. Ну, все одно, не скажу, що все погано, що все втрачено. Все одно, друзі, врожайність повинна бути. Ось такі, бачите, качани. Кукурудза, попри засуху, себе досить добре почуває. Може, ще в серпні прийдуться декілька дощів і качани візьмуть ще краще наростуть. Ось такі, друзі, качани цього гібриду. Е, також сіяв ці гібриди у попередньому році. Е, що мені в цій кукурудзі подобається, це те, що вона досить добре віддає вологу. А це, друзі, на сьогодні в нас тут на заході, ну, це такий основний критерій. Бо починаючи вже з жовтня місяця, у нас переважно починають перепадати дощі. Ну, стоїть така сира погода, кукурудза не має часу висохнути. А ви ще як візьмете поганий гібрид, який буде, ну, погано віддавати вологу, тоді попадаєте в таку ситуацію, що потрібно залишати свою кукурудзу на полях і чекати там, не знаю, зими або весни наступного року, щоб ця кукурудза висохнула. Або збирати врожай там, ну, з високою вологою і брати там, вести на сушарку і сушити це зерно. А на сьогодні, друзі, думаю, ви повинні розуміти, що Досить, що так низькі ціни на зерно, а сушарка, вона буде просто коштувати якихось космічних грошей. Сьогодні в Європі газ вже по дві тисячі п'ятсот доларів за тисячу кубів. Ну, думаю, ви вже собі навіть тут повинні розуміти, що сушка буде дуже дорогою. Тому потрібно вибирати гібриди, які добре віддають вологу. Ось так. Якщо по цифрах поговорити, то вторік я робив заміри десь на початку листопада місяця. Цей гібрид показав десь в районі двадцяти двох — двадцяти трьох процентів. Якщо порівнювати з іншими гібридами, які в мене були посіяні, ЕС Юнкай показав двадцять п'ять процентів, а гібрид Даніїл показав, друзі, в районі сорока двох чи сорока трьох процентів. Ну, дуже багато. Тому, друзі, цей гібрид по вологовіддачі він є хорошим. Я вам рекомендую. Можете тут в західній частині України спокійно сіяти цю кукурудзу. Ось так. Ось така ця кукурудза. Давайте пройдемося ось ще сюди. Ось такі, бачите, качани. Бачите, ось по два качани на кожному стеблі наростає. Ну, тільки мені, друзі, не подобається посів. Як я цього року цю свою кукурудзу посіяв. Бачите, взяв погану сівалку, багато пропусків. І ось маємо на сьогодні такий результат. То, що мені один той посів не подобається. Давайте можемо пройтися ще сюди. Ось тут така також кукурудза. Качани хороші, масивні. Ну, подивимося. Почекаємо, друзі, до жовтня місяця. Подивимося, які будуть качани. Зробимо заміри на вологу. Подивимося, як кожний гібрид себе покаже. Бо я нагадаю, що у мене ще посіяний гібрид ЕС Юнкай від Elite Select і гібрид Тренд і Ліберті від компанії mais дніпро. Вже десь починаючи з жовтня місяця, візьмемо, друзі, вирвемо декілька качанів кожного гібриду, порівняємо качани між цими гібридами і заміряємо вологу. Подивимося, яка буде волога кожного гібриду. Ось бачите, ось такі качани. Це, друзі, у нас гібрид Тренд від mais дніпро. Ось така ця кукурудза. Бачите, ну також є по два качани на кожному стеблі. Ось бачите, де все з густотою нормально, там два качани стабільно. Дивіться. Один, другий.
Один, ось другий наростає. І тут так само. Ну, бачите, тут качани тільки починають наростати. Якщо взяти цей гібрид, порівняти з євросемівським гібридом Меган, ну, там на тому гібриді вже ну, качани, качани набагато більші. Тут вони ще починають поки наростати. А сіяв, друзі, я всю свою кукурудзу в один день, чотирнадцятого травня. Ну, може, це через фало, бо ця кукурудза має фало двісті дев'яносто, а гібрид Меган має фало двісті п'ятдесят. Тобто Меган він більш такий ранній. Ну нічого, подивимося. Почекаємо. Може, ще прийдуться дощі, буде більше вологи. І качани, думаю, наростуть. Ось така, друзі, ця кукурудза. За висотою, ну вона десь так буде більше двох метрів. Так, десь два метри п'ятдесят сантиметрів. Бачите, в неї також зараз фаза цвітіння. Ось така, друзі, ця кукурудза. З чистотою поля, ну, в принципі, скажу, непогано, нічого бурінами не позаростало. Через засуху також, бачите, нижнє листя в кукурудзі бере, сохне. А так далі все, в принципі, нормально. Кукурудза має темно-зелений колір, не є блідою. Думаю, врожайність тут повинна бути, ну, непогана. Ось, друзі, такий гібрид Тренд. Це, друзі, у нас гібрид Ліберті від mais Дніпро. Ось бачите, яка ця кукурудза. Ось такі вже качани. Ну, вже, бачите, також на кожному стеблі росте по два качани. ФАО цієї кукурудзи двісті двадцять. Це є самий ранній гібрид, який у мене посіяний. Ось бачите, ось такі качани. Ну, якщо порівнювати з гібридом Меган, то в меганівського гібриду, друзі, там качани, ну, трохи більші. Тут, хоч цей гібрид має фалу менше, він би мав швидше рости, але все одно. Чи це така особливість цього гібриду, не знаю. Ну, тут трохи качани менші за меганівський гібрид. А сіяв я всі свою, всю свою кукурудзу в один день. Ось бачите. Ну, подивимося, яка буде, які будуть качани, яка буде врожайність. Заміряємо, друзі, вологу, зробимо порівняння. І я цього року перший раз посіяв маїсівську кукурудзу. Подивимося, як, друзі, ці гібриди себе покажуть. Хоча я читав в інтернеті, кажуть, що їхня кукурудза є досить такою, ну, непоганою, досить себе добре показує. Подивимося, друзі, ось такий цей гібрид. Такі наростають качани. Думаю, піде дощик, буде волога, і все одно врожай повинен бути тут. Зайдемо трохи далі, всередину.
Бачите. Ось такі, друзі, качани. Це у нас гібрид ЕС Юнкай від Elite Select. Ось така ця кукурудза. Бачите, ось такі качани. Ну, цю кукурудзу дуже легко впізнати, тому що вона має ось таку довгу ніжку. І як качан бере дозріває, він бере вивертається в протилежну сторону, і зерно тоді віддає краще вологу. Ось бачите. А по вологовіддачі цей гібрид також він є досить непоганим. Себе показав з кращої сторони. Ось бачите, ось такі качани. Ну, також росте по два качани на кожному стеблі. Десь один качан більший, десь вони одинакові. Десь взагалі може по одному качану бути. Десь і по три качани є. Ось бачите, друзі, про що я говорив? Бачите, ось тут він має довгу ніжку і він вже навіть бере, вивертається, бачите. Як дозріє, то буде вся кукурудза донизу, всі качани. Ось такий цей гібрид. ФАО цієї кукурудзи триста двадцять. Це є саме пізній гібрид, який в мене посіяний. Ось бачите. Ну, хоч цього гібриду ФАО триста двадцять, то бачите, друзі, які качани. Ось якщо порівнювати його з гібридом е, Ліберті від mais Дніпро, там ніби менше фало і качани мали би бути набагато більші. А тут, бачите, більше фало і тут качани більші за кукурудзу, в якої менше фало. Ну, чому так, не знаю. Ось такі, бачите, такий цей гібрид. Такі, друзі, качани. Ну, теж, бачите, хоч засуха, все одно кукурудза є, качани беруть, наростають. Думаю, врожайність все одно повинна якась бути. Ось такий, друзі, відеоогляд. Я на цьому буду завершувати. Взяв вам коротенько розказав, яка в мене, розказав і показав, яка в мене кукурудза. Може, комусь це буде цікаво. Може, також хтось в дальнішому схоче собі вибрати з цих гібридів і в себе там посіяти на полях. Я ще в дальнішому, як казав, що як кукурудза вже дозріє, вирвемо качани, зробимо порівняння, заміряємо вологу і в кінці сезону я вам скажу, яка буде врожайність кожного гібриду. Зробимо такий підсумкове відео. Ось така, друзі, цей ес юнкай.